Дорогі друзі, дуже рада вам анонсувати нову формулу Дерма-Філл. Якщо ви знаєте Meder, ви знаєте Дерма-Філл, бо це наш бестселер з дві тисячі дев'ятого року. Це е, одна із перших формул, яку я створила, коли ми запускали бренд Meder. Це універсальний, дуже легкий moisturizer, крем, який базується на гіалуроновій кислоті. Інновація Дермафілу в тому, що ми використовуємо різні форми гіалуронової кислоти, велику, яка е, працює на поверхності, в поверхнім шкі-, шарі шкіри, е, у-, е, утримує влагу, але ще маленькі формули, маленькі цепочки, е, маленькі такі ланцюжки гіалуронової кислоти, які проникають до дерми і стимулюють синтез гіалуронової кислоти, бо вони е, працюють з такими рецепторами на ім'я С Д сорок чотири фібробластів. Але зараз я додала ще е, речовину, активну речовину, яка теж працює з фібробластами, розмовляє з фібробластами і стимулює вже синтез колагену також. Це новий пептид зі натуральної сої на ім'я Procol один. І цей пептид, він захищає колаген і він стимулює синтез колагену. Так що це біохакінг попередження вікових змін в шкірі. Ще я додала а, натуральний лецитин. Лецитин – це такий натуральний ліпід, який відновлює захисні ш-, е, м, з-, захист шкіри, відновлює ліпідну мантію, але він протизапальний, так що Дерма-Філл ви можете використовувати для всіх типів шкіри, включно зі шкірою з акне, зі шкірою з розацеа. Він може бути е, класифікований як oil-free засіб, але він дуже зволожуючий і дуже комфортний для шкіри. Ще я додала нову водоросль на ім'я Хлорела вульгаріс. Ця водоросль дуже звісна як такий захист від всіх типів токсинів. І якщо ми живемо в таких умовах, що повітря, воно, е, повітря воно дуже забруднено, Дерма-Філл зараз працює як такий air pollution sheet. Він захищає нас від токсинів, включно з діоксинами, він захищає нас від мікрочастиць забрудненого повітря, і ще він захищає до, е, від е, м, важких металів таке ж.
І завжди в Дермафілі є багато пребіотиків. Ми використовуємо пребіотик Bioecolia, який дуже корисний для лікування акне, для лікування розації, для лікування чутливості шкіри, бо він е, допомагає зрісту хороших бактерій, е, включно з молочно-кислою флорою, лактобацилус, лактобактерія такої, таке ж. І він пригнічує зріст акне-бактерій і запальних бактерій, включно з Cutibacterium acnes. Так що зараз Дерма-Філл, він став ще більш універсальним, і я сподіваюся, що ви будете його любити ще більше. Як їм користуватися? Ви наносите трохи дермофіла на шкіру. Одна помпа – це достатньо для обличчя, для шиї і для декольте, бо він дуже легко наноситься на шкіру і дає, ну, такий красивий plumping, такий glass skin ефект. Якщо е, ваша шкіра молода, чи має тенденцію до підвищеної трохи жирності, чи збалансована, ви можете користуватися як таким е, улюбленим е, кремом, улюбленим moisturizer ом. Це е, улюблений засіб багатьох візажистів, мейкап-артистів, це чудовий праймер, це може бути також чудовим праймером для сонцезахисних засобів. І ще ви можете використовувати Дерма-Філл для більш такі, для шкіри після тридцяти п'яти сорока років, як бустер зволодження шкіри, як такий додатній шар, який можна наносити перед тим, як ви наносите ваш улюблений крем. Я завжди сподіваюся, що ваш улюблений крем – це буде крем Meder, але якщо ні, ви можете наносити Дерма-Філл до будь-якого крема, бо він дуже дружний, дуже стабільний. І він бустить зволодження шкіри і дає цей чудовий, гарний, дуже красивий plumping ефект. Так що користуйтеся, будьте здорові, будьте у безпеці. Я дуже рада вам е, анонсувати нову формулу мого улюбленого засобу Дерма-Філл.